Минулого разу ми з вами розглянули основні умови надання грантів для ветеранів. Сьогодні ми поговоримо про заповнення бізнес-плану, його описової частини та розрахункової частини. Для цього необхідно перейти на сайт Дія. Заходимо на сайт Дія, Дія державні послуги. Далі трішки спускаємось вниз і вибираємо послугу «Грант для ветеранів». Щоб скачати бізнес-план, це основна сторінка, де знаходиться вся інформація. Щоб скачати бізнес-план, натискаємо «Як отримати послугу». І тут третім пунктом є «Прикріпіть бізнес-план за формою». Натискаємо на слово «формою» і скачується шаблон бізнес-плану. Бізнес-план складається з трьох аркушів. Перший аркуш – пам'ятка, тут уважно читаємо. Другий аркуш – це описова частина бізнес-плану. І третя, третій аркуш – це розрахункова частина, а саме заповнення плану надходжень та витрат. Також на сайті Дія є приклад заповненого бізнес-плану. Розглянемо заповнення бізнес-плану саме на цьому прикладі. Починаємо заповнювати бізнес-план із аркушу з першого, з описової частини. Вгорі йде назва суб'єкта діяльності. Тут вказується прізвище, ім'я по батькові фізичної особи або ФОП Степаненко Степан Степанович, якщо це фізична особа-підприємець. Нижче вказується регіон. Шаблон бізнес-плану має наступний вигляд. Складається з двох колонок. Ми заповнюємо ліву, права частинка – це пояснення для того, щоб розуміти, що писати сюди. На даному прикладі в бізнес-ідеї описуємо основну бізнес-ідею, тобто організацію бізнесу, переваги цієї ідеї, для чого потрібні кошти гранту, як ви плануєте їх використати, скільки ви плануєте створити робочих місць. Якщо планується використання власних коштів, також необхідно тут прописати, як от в даному прикладі для фінансування планую отримати грант п'ятсот тисяч, який буде спрямований, на що саме спрямований. Власні кошти складають не менше як там, двісті чотирнадцять тисяч. Наступний рядочок – це цілі. Цілі в поточному році та цілі середньострокові. Це ваші плани на найближчий рік.
Коротко основні плани, наприклад, орендувати приміщення, придбати торгове обладнання, закупити товар запасів, найняти працівників, там, відкрити торгову точку. Середньострокові цілі – це ваші цілі на найближчі три роки. Розширення асортименту та обороту продукції, наприклад, там, подальший розвиток мережі збуту.
Потому что.
Наступна частина бізнес-плану – це сума вашого гранту. Тут необхідно прописати, на які цілі вам необхідний грант згідно постанови сімсот тридцять вісім пункту п'ять. А саме, обладнання, наприклад, двісті п'ятдесят тисяч, і розписуємо, яке саме обладнання. В обґрунтуванні вказуємо, для чого це обладнання. Далі, наприклад, закупка товару. Також розписуємо, що саме треба, і в обґрунтуванні вказуємо, на які цілі. Оренда приміщення, наприклад, шістдесят тисяч, на який період. Нагадаю, що максимум можна розписати оренду на шість місяців, тому що кошти гранту можна витратити протягом шести місяців. Маркетинг та реклама, наприклад, п'ятдесят тисяч. І загальна сума гранту. Важливо в цій частині писати такими окремими блоками. Обладнання окремо, товари окремо, оренда і реклама окремими пунктами. Нижче вказуються власні кошти, а саме опис джерел надходження власних коштів. В даному прикладі двісті чотирнадцять триста, з яких доходи від здачі майна в оренду склали двісті тисяч і власні заощадження чотирнадцять триста. Опис використання власних коштів для реалізації проєкту, тобто куди будуть спрямовані власні кошти. Це може бути закупка товару, інструментів та інвентарю, наприклад, двісті тисяч, та інші витрати. Загальна сума власних коштів складає двісті чотирнадцять. Бажаний графік надходження частин гранту. Грант надається траншами в декілька етапів по двісті п'ятдесят тисяч. Тут треба прописати, як ви б хотіли, щоб вам надходив цей грант. В даному прикладі вказано в першому місяці перша частина двісті п'ятдесят тисяч, в третьому місяці наступна частина двісті п'ятдесят тисяч. Далі необхідно описати цільову аудиторію. Тобто вказуємо цільову аудиторію ваших споживачів, хто саме буде користуватися вашими товарами чи послугами і яка їх купівельна спроможність. От в даному прикладі цільова аудиторія – це люди, які ведуть здоровий спосіб життя, середнього рівня достатку та вище.
Наступний блок – це які потреби або проблеми клієнта вирішують ваші продукти. Тобто, чому саме клієнти мають купувати ваші продукти. І описуємо основні переваги. Поясніть свій підхід до ціноутворення. Зазвичай ціна – це у нас собівартість плюс прибуток чи плюс націнка. Собівартість включає в себе повністю всі витрати. І витрати на заробітну плату, на комунальні, на оренду, на придбання якихось товарів, матеріалів. Тому можна так і прописати, що метод ціноутворення собівартість плюс націнка. І при встановленні ціни, ціни орієнтуємось на ринок та конкуренцію. Другий розділ описової частини бізнес-плану – це ринок та конкуренція. Тут необхідно вказати, де збираєтесь реалізовувати ваш товар чи послугу, які є ключові конкуренти, підкреслити свої сильні сторони від ваших конкурентів і детальніше описати цільову групу покупців і саме мотивацію купівлі саме у вас. Далі, зазначте переваги вашого бізнесу від бізнесу конкурентів. Тут ваші переваги від ваших конкурентів, тобто чим ви кращі, чому мені треба звернутися до вас. Далі, ваші переваги, ваші недоліки. Коротенько, наприклад, ваші переваги – якісна продукція, доступна ціна, задоволені клієнти. Недоліки – недостатньо власних коштів, висока конкуренція, можливо, застаріле обладнання, і ви хочете його оновити, придбати кошти, придбати обладнання за рахунок гранту. Поточні або майбутні можливості – це ваші можливості надалі, тобто куди вам є далі розвиватися, і поточні або майбутні загрози, що вам може завадити вести бізнес. І третій розділ цієї частини – це ваші плани продажів, тобто як ви плануєте просувати свій бізнес, звідки люди взагалі будуть дізнаватися про ваш продукт. Це була описова частина бізнес-плану. Далі переходимо до розрахункової частини. План надходжень та витрат. Тут показуються всі ваші плановані доходи і витрати по всій діяльності. Починаємо заповнювати цю, цю сторінку вгорі назва суб'єкта діяльності. Далі сума гранту. Сума гранту обов'язково повинна збігатися з тією сумою, яка вказана у вас отут, яка прописана в попередньому, на попередньому аркуші. Період надання гранту квартали ставимо дванадцять, тому що грант надається на три роки, це дванадцять кварталів.
Розрахункова частина бізнес-плану має дві таблички: статті надходжень – це всі ваші плановані доходи, та статті витрат – це всі ваші плановані витрати. Статті надходжень. Заповнюємо бізнес, заповнюємо таблицю тільки ті клітинки, які є білим, тому що тут, де сині клітинки, тут є формули. Починаємо заповнювати перший рядок надходження від реалізації товарів і послуг. Заповнюється поквартально, так, це квартали, і квартали вашої діяльності. Тобто уявляєте, що якщо вам дають грант там, в листопаді, наприклад, то перший квартал ваш буде листопад, грудень, січень. Рахуєте, які можуть бути ваші приблизні доходи, і вказуєте тут перший квартал, далі аналогічно другий, третій і так далі. Плановано. Бажано показувати наростаючим підсумком до кінця трьох років. Так, щоб сумує. Другий рядок – додаткові доходи від реалізації товарів і послуг. Якщо є додаткові доходи, вказуєте так само поквартально суми. Доходи від реалізації майна. Аналогічно, якщо є доходи від реалізації майна, прописуєте. Якщо немає, залишаєте порожні ці клітинки. Інші джерела надходження грошових коштів. Тут необхідно показати власні кошти, які ви плануєте докладати. В описі пишемо власні кошти, залишок коштів, суму ваших коштів, яку ви докладаєте. Тут мається на увазі, треба показувати разово, скільки вам необхідно для старту проєкту, для початку. Далі статті витрат. Наступна табличка. Тут показуємо всі плановані витрати по всій діяльності. Почати необхідно із витрат гранту, не забути за них. Якщо ми прописали на попередньому аркуші, що ми хочемо за рахунок гранту закупити обладнання на двісті п'ятдесят тисяч, то в плані надходження витрат треба показати в рядку сорок один купівля або лізинг обладнання двісті п'ятдесят тисяч, купівля обладнання за грантові кошти. Далі. Закупка товару, інструментів та інвентарю за грантові кошти сто сорок тисяч. Показуємо закупка товару за грантові кошти сто сорок, але от в першому кварталі цієї суми буде недостатньо, всього необхідно закупити на триста сорок тисяч, тому вказуємо, що частина за грантові кошти, а частина з власних.
Далі оренда приміщення шістдесят тисяч. В рядок витрати на оренду прописуємо. Сума в даному прикладі на оренду складає тридцять тисяч в місяць, тобто в квартал дев'яносто. Два квартали повертаються за рахунок гранту, третій квартал вже з власних коштів. Вказали і описали це в описі. І останнє – маркетинг та реклама п'ятдесят тисяч. Вказуємо, що а, в першому і другому кварталі ми витрачаємо ці п'ятдесят тисяч по двадцять п'ять. Нагадаю, що кошти гранту використовуємо протягом шести місяців, тому їх ми, ми їх можемо розписати на два квартали. І після того, як заповнили грантові кошти, розписали витрати, заповнюємо по кожному рядку. Спочатку придбання майна. Тут необхідно показати закупівлю всіх матеріалів, сировини, всього того, що необхідно для ведення діяльності. В даному прикладі це йде закупка товару, інструменту та інвентарю. Поквартально, відповідно, якщо у нас доходи зростають, то відповідно і закупка товару також зростає. Протягом трьох років прописали поквартально. Витрати на, на оренду так само протягом трьох років. І так далі. Інші платежі. Інші платежі, якщо у вас є якісь витрати, яких немає в цьому переліку, то прописуємо їх в інші платежі, в описі необхідно тоді вказати, що це саме будуть за витрати. Потім комунальні послуги, страхування, телефон, інтернет, реклама, охорона, купівля або лізинг обладнання. Заповнюємо по кожній статті окремо всі свої плановані витрати. Наступний рядок – заробітна плата заявника для ФОП. Даний рядок можна не заповнювати, оскільки у ФОПа він собі зарплату не нараховує, весь його дохід – це оцей дохід. Оплата праці працівників. Тут необхідно показати плановану зарплату новим найманим працівникам. В нашому прикладі необхідно створити мінімум два працівники. От в даному прикладі показано вісім тисяч п'ятсот буде зарплата двом працівникам поквартально на три місяці. Зарплату також рекомендовано показувати наростаючим підсумком.
І е, останній рядок – це сплата податків та зборів. В податки враховуються податки за ФОПа, це єдиний податок, Є С В, і плюс Є С В за найманих працівників, від зарплати найманих працівників. Бажано прописати в описі, яка група буде ФОПа. Останній рядок, що, що необхідно перевірити при заповненні бізнес-плану. Необхідно, коли ви заповнили весь бізнес-план, необхідно звернути увагу, щоб рядок ваш чистий прибуток, щоб тут був прибуток, щоб тут не було від'ємних значень. Потім, щоб вірно були пораховані податки, і зарплата працівників була не менше, ніж мінімальна, і, відповідно, та кількість працівників, яка по вашій сумі гранту. Це такі основні моменти заповнення бізнес-плану. В наступній серії ми розглянемо подання заявки в Дії на цьому прикладі.